В соціальних мережах активно поширюють інформацію, що з 1 липня у нас зміниться напруга в мережі. І це так, у нас замість 220 буде 230 вольт. І це є нормою в європейських країнах. І повірте, у нас в Україні ця напруга також скаче, іноді від 200 і навіть до 250 вольт. Тому нічого страшного в цих змінах немає, панікувати не варто. Не слухайте тих, хто каже, що у вас все згорить. Більшість побутових приладів розраховані на роботу від 210 до 240 вольт. Тому проблеми не буде. Якщо ж у вас стара техніка або і до цього у вас були великі стрибки напруги, задумайтесь над покупкою або реле напруги, або стабілізатора. У всіх інших випадках, я думаю, що взагалі ця зміна пройде непомітно. Тому заспокойтесь, все буде добре. А якщо все-таки задумались над покупкою реле або стабілізатора, звертайтесь в watt.ua. Контакти в шапці профілю.